Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри. Це унікальне поєднання стилю та сучасних технологій. Неймовірний дизайн надає кожній парі індивідуальності та елегантності. Поляризовані лінзи з UV400 захистом ефективно блокують шкідливе ультрафіолетове випромінювання та знижують відблиски. Дизайн у стилі авіатор додає окулярам класики та мужності, ідеально підходять як для міста, так і для активного відпочинку. Легка та міцна оправа не тисне та дуже приємна на дотик. Окуляри – це не просто аксесуар, це вираз індивідуальності, стилю та турботи про зір. Пропонуємо до вашої уваги антиблікові окуляри. Це ідеальний вибір для безпечного та комфортного водіння вдень та вночі. Завдяки фотохромним поляризованим лінзам автоматично адаптуються до умов освітлення. Завдяки цьому вони можуть затемнюватись при яскравому світлі. Поляризація усуває відблиски від дороги, води чи скла, знижуючи навантаження на очі та підвищуючи концентрацію під час керування. Стильна форма підходить як чоловікам, так і жінкам, а легка алюмінієва оправа забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Дані окуляри поєднують функціональність, сучасний дизайн та надійний захист, роблячи їх незамінним аксесуаром для щоденних подорожей. Пропонуємо до вашої уваги прозорі чоловічі окуляри. Це стильне та функціональне рішення для захисту очей від шкідливого світла. Вони легкі та зручні, а тому ідеально підходять для роботи за комп'ютером, смартфоном або тривалого перегляду екранів. Прозорі лінзи ефективно фільтрують синє світло, зменшуючи втому очей та сухість. Металева оправа додає витонченості та довговічності, а регульовані носові упори забезпечують комфортне носіння протягом усього дня. Металева оправа додає витонченості та довговічності, а регульовані носові упори забезпечують комфортне носіння протягом усього дня. Це чудовий аксесуар для сучасного життя, де цифрове навантаження стало щоденним викликом. Пропонуємо до вашої уваги стильні окуляри. Дані прямокутні сонцезахисні окуляри ідеально підходять під будь-який літній образ. Легкий дизайн без оправи надає елегантності та сучасного вигляду, підкреслюючи індивідуальність власника. Лінзи забезпечують надійний захист від ультрафіолетового випромінювання, що робить ці окуляри не лише модним аксесуаром, а й практичним захистом для очей. Міцні дуги та комфортна посадка гарантують зручність навіть при тривалому використанні.
Пропонуємо до вашої уваги окуляри Тоні Старка. Це яскравий аксесуар для тих, хто цінує оригінальний дизайн та обожнює фільми Марвел. Вони натхненні образом залізної людини та поєднують у собі елементи класики та сучасного стилю. Витончена металева оправа, стильні кольорові лінзи та геометрична форма створюють унікальний образ як для чоловіків, так і для жінок. Лінзи забезпечують надійний UV400 захист від шкідливого ультрафіолетового випромінювання, підходять для повсякденного носіння, подорожей, фотосесій або тематичних подій. Це не просто окуляри, це стильний акцент, який додасть вашому образу харизми та впевненості.